Привітики! Сьогодні покажу один з варіантів лайтового запуску тіла, такого спокійного і, можливо, потім трошечки будемо додавати складності. І поїхали, як завжди. Розминаємось, витягуємось наверх, м'якенько згинаємо коліна, витягнулись по сторонам, наверх і вниз. Хвилею, ще разочок, наверх, по сторонам, по сторонам стараємось не різко, а дотягнутись туди далеко, далеко. І давайте з доворотом, з доворотом. Округлили, округлили себе. І рівно наверх, рівно, рівно. Угу. Зараз будемо переходити на ноги обережно. Угу. Трошечки ширше. Одразу і руки включаємо. В діагональ. Розкрити через сторони. І ще наверх. Як завжди, будемо зараз суглобчики в різні сторони регулювати, так, щоб вони не застоювались, а були рухливі.
Змінюємо позицію. Добре, тепер у нас працює п'яточка. <laughs> Провертаємо. Можна допомогти собі рукою піднятись. Зараз стану на край ковру. Або своїм центром обережно себе розкрутити. І далі, продовжуючи, я довертаюсь в діагональ і витягнутись наверх і трохи в нахил в бік. І знову через низ довертаюсь, розвертаю ногу. Ще туди потягнулись, тільки коліно не завалюємо. Тримаємо, можна навіть ось так потримати. Довертаємо. Ось такий з'єднуємо флоу. І ще разочок. Витягнутись. І наверх. Змінюємо ногу. Все те ж саме ми робимо на іншу ногу. Вдоворот. Розкрити, закрити. І розкрити, закрити, розкрити, закрити. Не забуваємо, як ми розподіляємо вагу. Не дуже далеко, так, коліно не завалюється, коліно над стопою. Завжди пам'ятайте про правильне положення. Це буде корисно для всього тіла і для здоров'я вашого організму. Поїхали. Перевели. М'яко вернутись, потягнутись, піднятись. Як можна далі. І ще разочок. Угу. Добре, потягнулись вниз. Розслабляємось. Робимо вісімку тазом, малюємо. Можна трошки зігнути коліно. Угу.
Попідкручували копчик назад. Підкрутили назад. Підкрутили назад. Угу. Ноги разом, розкрутились. Обережно опускаємось вниз. І ми зараз, я спочатку почну знизу без опори на ноги, трошечки легший варіант. Все це ж саме ми повторимо, піднявшись наверх і виконавши з опорою. Трошечки складніше. Так, поки що ми лягаємо вниз, витягуємо хребці вздовж ковру. Можна трошечки потягнутись. Позмінюємо, змінюємо руки і стопи витяження. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Розкручуємо стопи в іншу сторону. Зараз будемо малювати вісімку нашим коліном, коліном, коліном. Руки поки що лежать. Запускаємо ногу. Дуже високо не треба. Головне, щоб ви відчували, як ваш суставчик. Головне, щоб ви відчували, як ваш суглоб рухається, не застиг, не задубів та застигновий. Угу. Добре, включаємо всю ногу загнута, і навіть ми довертаємось за ногою. Відчуйте, як весь корпус рухається. Довертаємо нижню частину. Вниз, назад, вниз, назад, наверх. Угу. Добре, залишились тут. І через верх перевели, зігнули. Потягнулись. Не забуваємо дихати. Зараз корпус у нас лежить, у нас немає задачі качати прес. <laughs> Але трошечки попрацюємо із ним.
Те ж саме на іншу ногу, коліно за коліном, назад, коліно, назад. І одразу представляємо, що це ми стоїмо. І все те ж саме зробимо зверху. Переходимо на стопу, завернули, розвернули. Відчуваємо, як стопа довертає всю частину до ребер корпусу. Потягнутися ще і ще більше. Вниз. Вниз і ще. Завернули. Через верх. Стопа можна з поглядом. Добре. І залишаємо розкрите положення, тільки так, щоб ми не перекотились. Можна залишити її внизу ногу, можна залишити на висоті, для того, щоб ви відчували <laughs> баланс. Так легше, ви так ще можете в опору, в стопу перенести нашу опору. А ось так лише ви контролюєте баланс, щоб вас не завалило. І обережно підкрутитись, завернути, підкрутитись, розкрити, довернутись. Дуже-дуже обережно. Можна флекс стопочку. Дивіться, щоб ви ось тут ось не піднімалися в такому падінні. Не, не ось так ось вже перекочуєтесь і піднімаючись, а зафіксувати все ж таки положення, що ви е, впевнено лежите. Угу. І от дуже зручне положення, що я туди не завалюю. <laughs> Нашу масу всю тіло не перевалюю.
Як завжди робимо вісім-десять разів. Добре. І потягнули ногу. Можна спочатку або за палець, або чим вам зручніше підтягнути, якщо руки не дістають. Обережно. В сторону. І ось так ось попереводити все те ж саме, але ближче. Угу. Добре. І на іншу ногу робимо те саме. Ми завертаємось. Знайшли таке положення, що мене не перевалює назад. Довернутись. Розкрите положення, закрите. Три, чотири, п'ять. Один раз це на одну на іншу сторону. Шість, сім і восьмий раз. Не забуваємо, що ми не різко підтягуємось, та не рвемо, а закручуємось дуже обережно. Угу. І нога підтягуємо в одну сторону і дуже обережно розкрити, закрити, розкрити. Угу. Трошечки притопили себе, з'єднали ноги, підкручуємось за ногами, виштовхуємо себе.
Виростаємо наверх. Можна також з розкочуванням встати, або просто одну ногу підтягнути і легесенько себе підійма, підняти. Ну що ж, тепер випробуємо свій баланс. Те ж саме, що ми робили. І тут ми можемо притриматись до стіни або одразу, давайте зігнута, із такого випрямлення, розкрити таз, закрити, розкрити, закрити. Можна опорну ногу трошечки призігнути. Пум. Від коліна, від коліна, від коліна, від коліна, від коліна, від коліна. Угу. А тепер на рівній. Маятничок, маятничок. Спокійно, маятник малюємо. Завертаємо стопу, розвертаємо, завертаємо, розвертаємо. Поки що немає <laughs> задачі високо підняти ногу. Ні. Головне відчути, як у вас працює зараз опорне стегно, як воно також розкривається, закривається. Тут більше в опору можна для балансу руки додати. Змінюємо ногу спочатку зігнута, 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 зігнута. Ми нікуди не поспішаємо. Головне зловити баланс або ж все ж таки допомогти собі, притримуючись. У нас зараз задача прослідкувати за тазом, за тазостегновим суглобчиком, за стегном. Добре. З рівною завернути. Не поспішаємо. Тільки відчули, що ви щось дуже захитались, не контролюєте, скидаємо швидкість і спокійно собі настроюємось. Все те ж саме назад. Стопою. Завернутою, розвернутою, завернутою, розвернутою, завернули, розвернули, завернули, розвернули.
Вся увага на опорну ногу, а вже ж і на робочу, але тут е, дуже добре працює опорна нога. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, інша нога. Завернули, розвернули. Завернули, розвернули. Завернули, розвернули. Вниз, наверх, вниз, наверх. Знайдіть якусь точечку і погляд спрямуйте в неї, фокус, щоб було <laughs> краще тримати баланс. Заземлюватись. Вниз, наверх. Добре, відпочиваємо. Витягуємось в рівну лінію. Також призгинаємо і все те ж саме, що ми тільки що робили, тільки наверху, наверху. П'ятка знизу наверх, знизу наверх, вниз, вниз і вниз. Зараз включимо ще в опору наші руки, для того, щоб вони з'єднали все тіло в такому положенні, зігнули опорну ногу, виштовхуємо п'яточку наверх і вниз, наверх, вниз. Краще стопою також промальовувати, розкрити, закрити, розкрити. І тут ми штовхаємось, витягуємось в одну лінію. Голова, руки на одній лінії. П'ять, шість, сім, вісім. Добре. В сторону, рівно. В сторону, витягнутись. Завернули, стопа паралельно підлозі, не розвернута, а ось лежить. І тут довернули, також вона вниз довернута. Ребром і вниз. Ребром можна завжди залишатись на зігненому коліні. Можна випрямлятись для того, щоб трошечки відпочити. Наверх, підтягнути, довернути. Теж проворот, відчувайте, проворот. Розслабляємось, змінюємо ногу.
Угу. Витягнулись. П'яточка. І вниз, вниз, вниз і вниз. Вниз наверх, вниз наверх, вниз наверх, вниз. І малюємо вісімку, велику таку вісімку. Корпус витягується, відштовхуємось від стіни. Краще, щоб опорна нога була зігнута. Наверх, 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 наверх. Витягнулись, відштовхуємось, руки працюють і завернули, розвернули. Прокрутили, можна навіть подивитись на ногу. Подивились, розвернулись. Три, чотири і п'ять, шість, сім і вісім. Відпочиваємо. Ох, тут і сідниці попрацювали добре. О, добре. Дихаємо. Угу. Переносимо вагу на руки і опускаємось. Розслабляємось в ембріоні. Розслабляємо таз, ноги, стегна, все, що тільки що попрацювало. Угу. Виштовхуємось у столик, одну руку по центру і розкриваємо сторону. Ниряємо, далеко туди протягнулись. Подихали. Відштовхуємось від підлоги опорною рукою. Наверх.
І ще наверх. Розкрили. Наші гомілки теж штовхають підлогу. І хвилею за тазом накрили. Змінюємо руку. По центру поставили, розкрили, відштовхуємось від підлоги, вдавлюємо гомілочки. На видихові. І ще далі туди потягнулись. І ще разочок наверх. І наверх. Трошечки можна затриматись в цьому положенні. Не піднімаємо ноги. Угу. Добре. На стопи трошечки понадавлювали. Виштовхуємось в гірку. Зігнені коліна тримаємо. І потихеньку п'яточки тянемо в підлогу. Опускаємось на лікті. Далі проштовхуємо себе вперед і виштовхуємось назад. І лікті штовхаємо, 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 коліна поставили і потім на руки. Треба себе перевести. І ще разочок. Лікті. Переводимо, штовхаємо плечі і продовжуємо штовхати, майже падаємо вниз. Але притримуємо себе руками, м'язами. Не впадете. <laughs> І ще разочок. Хоп. І advanced level – це коли ми через лікті, але з рівними ногами штовхаємо свій корпус, туди штовхаємо для того, щоб перевести <laughs> положення чатуранги. І ще разочок спробуємо. Вниз. Проштовхую плечі, перевела.
Дуже повільно не переводьте на кисті, тому що <laughs> буде дуже важко. Ваша задача просто себе штовхати, штовхати і перевести максимально швидко в опору на кисті. І все. На цьому ми завершуємо. Дякую.